Під час подорожей одна з найбільш затребуваних речей – це отримати унікальні та незабутні враження в обраних нами напрямках. Таким чином, є напрямки, які знаходяться в стороні від проторених шляхів і дозволяють мандрівникам відчути відчуття, яких вони ніколи раніше не бачили. Крім того, це простори, де історія та цікавість ідуть рука об руку, оскільки в більшості випадків вони не мають чіткого походження. Це відноситься до таємничих і покинутих місць, розкиданих по всьому світу, які становлять вид туризму, орієнтований на дуже конкретну аудиторію. Ці віддалені місця варіюються від непояснених явищ до місць, які заслуговують на наукове вивчення через їх унікальність. У цьому сенсі було підібрано десять найзагадковіших місць на Землі, які залишають дар мови будь-кому, хто їх відвідує. Природа здатна створювати захоплюючі географічні об'єкти: велика блакитна діра в Белізі, барвисті гори Джан'єданця в Китаї або пекельні ворота Дарваза в Туркменістані. Лише деякі з них. Ці географічні об'єкти мають низку елементів, які роблять їх унікальними. Нижче я покажу вам дванадцять найдивніших місць у світі. Мертве море. Мертве море, відоме своєю появою в кількох біблійних уривках, є не лише духовним орієнтиром, але й природною загадкою, яка не піддається загальному розумінню. Уявіть собі величезну водойму, настільки солону, що навіть найщільніші предмети легко плавають на її поверхні. Це надзвичайне явище пояснюється надзвичайно високою концентрацією солі, що робить його майже чарівним місцем, де фізика, здається, підкоряється законам природи. Мертве море, розташоване між кордонами Ізраїлю та Йорданії, знаходиться на глибині понад чотириста метрів нижче рівня моря, що робить його найнижчою точкою на землі. Цей факт сам по собі додає ауру містичності містечку, яке вже овіяне легендами та старовинними переказами. Його надзвичайна солоність, яка майже в дев'ять разів перевищує солоність будь-якого іншого моря, пояснюється дивовижною деталлю. Воно не має виходу. Вода, що надходить, має лише один вихід – випаровуватися, залишаючи після себе концентровану суміш мінералів і солей, які дають життя цьому унікальному середовищу. Особливості та цікавинки Мертвого моря такі ж інтригуючі, як і його історія. Це озеро найсолоніше у світі. Є настільки екстремальною екосистемою, що лише кілька мікроскопічних організмів зуміли пристосуватися до його безлюдних умов. Його розміри, які складають близько сімдесят кілометрів у довжину та вісімнадцять кілометрів у ширину, роблять його величезним і сяючим дзеркалом, що тягнеться вздовж долини Йордану. І якщо ви коли-небудь мріяли ходити по воді, тут ви можете зробити щось подібне – пливти без зусиль. Але Мертве море – це не просто вражаючий природний феномен, це також природний санаторій. Століттями сюди приходили люди, шукаючи порятунку від своїх недуг. Низьке ультрафіолетове випромінювання, багата мінеральна суміш у воді та атмосфера без алергенів створюють ідеальні умови для лікувальних процедур. Це як гігантський курорт, де сама природа дала все для оздоровлення та оздоровлення. Крім того, це море має понад вісім назв – Кожне з яких просякнуте історією та таємницею. Чумне море, море диявола, Асфальтове озеро. У Біблії воно називається Солоним морем і Арабським морем. Воно також відоме як Содомське море та море Лота, через віру в те, що під його водами поховані руїни Содому та Гоморри. І, звісно, ми знаємо його як Мертве море, назва, яка викликає водночас його безлюдність і чарівний магнетизм. два. Острів Сокотра, Ємен. Острів Сокотра – загублена перлина в Аравійському морі. Є дивом природи, яке не піддається уяві. Острів, що становить приблизно дев'яносто п'ять відсотків суші архіпелагу Сокотра, розташований приблизно за триста вісімдесят кілометрів на південь від Аравійського півострова та за двісті сорок кілометрів на схід від Сомалі. Хоча адміністративно під контролем Ємену, географічно він більше належить до Африки, що підкреслює його унікальний та ізольований характер. Ця ізоляція дозволила Сокотрі розвинути справді унікальну екосистему, де проживає вражаюча кількість видів, яких більше немає ніде на планеті. Фактично до третини його флори є ендеміками, тобто ці рослини існують лише на цьому таємничому острові. Ось чому його описують як найдивніше на вигляд місце на землі, опис, який не здається перебільшеним, якщо взяти до уваги його чужі ландшафти та неперевершене біорізноманіття. З довжиною сто тридцять два кілометри та максимальною шириною сорок два, Сокотра була визнана в дві тисячі восьмому році як об'єкт всесвітньої спадщини, визнання, яке підкреслює його екологічну та культурну важливість. Його біорізноманіття настільки багате, що острів вважається перлиною Аравійського моря, справжнім раєм для біологів і любителів природи. Фауна Сокотри не менш захоплююча. Єдиним місцевим ссавцем острова є кажан, нічна істота, яка ідеально пристосувалася до цього унікального середовища. Однак через втручання людини на острів завезли кілька домашніх тварин. Незважаючи на це, місцеві жителі намагаються захистити свою делікатну екосистему, уникаючи присутності собак, які можуть порушити екологічний баланс. Натомість Сокотра є домом для виду цивет, цікавого родича котів, який додає ще один екзотичний штрих і без того своєрідній фауні острова. три. Солончаки Уюні, Болівія. Уявіть собі місце, де земля зливається з небом, де здається, що горизонт зникає і все стає сюрреалістичним полотном нескінченної білизни. Це місце Салар де Уюні, найбільша соляна пустеля в світі, розташована в самому центрі Болівії, на Андському плато. Тут, у Південній Америці, є куточок, де природа вирішила виліпити шедевр, який не піддається уяві. Салар де Уюні, справедливо відоме як море солі, простягається як величезна біла рівнина, якій, здається, немає кінця, оточене величними горами, лагунами нереальних кольорів і пейзажами, що ніби випали з мрії. Це місце є справжнім природним скарбом, з вражаючою висотою три тисячі шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Соляна рівнина розташована на південному заході Болівії, між регіонами Потосі, Оруро та Кочабамба, оточена могутнім гірським масивом Анд.
Найближче місто Уюні – невелике мальовниче село, розташоване приблизно в десяти кілометрах від Солончаку. Це спокійне місце є відправною точкою для більшості шукачів пригод, які досліджують соляні рівнини, хоча дістатися до них також можна з Чилі. Уюні – це ворота в інший світ, місце, де мандрівники готуються поринути в невідоме і стати свідками чогось надзвичайного. Але що насправді робить Салар де Уюні таким чарівним? Одним із найбільш захоплюючих і захоплюючих явищ є знаменитий дзеркальний ефект. Під час сезону дощів вода заливає величезний простір солончаку, створюючи ідеальне відображення неба на поверхні. Ніби земля розчинилася і по хмарах пішли, а небо й земля як одне ціле. Відчуття настільки нереальні, що легко загубитися в ілюзії, на мить повіривши, що ти пливеш у сновидінні. У Салар де Уюні природа стає художником, створюючи видовище, яке залишає тих, хто дивиться на це, без подиху. Це місце, де межі розмиваються, а реальність здається призупиненою, запрошуючи кожного, хто відвідає, помріяти. чотири. Острів Чеджу, Південна Корея. Чеджу – таємничий острів у водах Корейської протоки, розташований на південь від Корейського півострова, утвореного провінцією Південна Чолла. Але Чеджу – це не просто ще один острів на карті. Це єдина самоврядна провінція в Південній Кореї, що надає їй унікальний характер. Тут, замість того, щоб бути під контролем політиків з материка, місцеві жителі самі тримають кермо, надаючи острову атмосферу незалежності та відчутний дух спільноти. Острів Чеджу має овальну форму, як відшліфований часом коштовний камінь, розміром сімдесят три кілометри зі сходу на захід і тридцять кілометрів з півночі на південь. З повітря можна побачити, як його землі спускаються з гори Халла, що лежить у його центрі. Якщо ви вирішите дослідити його, будьте готові до ста вісімдесяти однакові кілометрової подорожі його головною дорогою, яка петляє крізь казкові пейзажі. Берегова лінія простягається на двісті п'ятдесят вісім кілометрів. З кожного куточка відкривається захоплюючий вид на море. Кардинальні точки острова відзначені знаковими місцями. На півночі пляж Кімйонг із золотистим піском, на півдні гора Сонгсак, яка здіймається у безтурботній красі, на заході Севолбонг, скеля, яка не піддається часу, і на сході Сонсан Ільчулбонг, де світанки розфарбовують небо в невимовні відтінки. Чеджу є не тільки природним раєм, але й ключовою частиною економічного, політичного та військового кордону Південної Кореї, стратегічно розташованого між Жовтим і Східно-Китайським морями та в межах видимості Японського моря. Історія Чеджу настільки ж давня, наскільки й захоплююча. Кажуть, що острів виник із глибин океану, утвореного в результаті виверження підводного вулкана близько двох мільйонів років тому. Це вулканічне походження дало Чеджу його характерний ландшафт з чорних каменів, вулканічних конусів, які височіють як мовчазні охоронці, і лавових труб, які, здається, ведуть прямо до серця землі. Не дивно, що вулканічний острів Чеджу та його лавові труби було оголошено об'єктом всесвітньої спадщини, що підкреслює їхнє геологічне та культурне значення.
Чеджу є найкращим туристичним напрямком. Навіть взимку, коли інші регіони вкриті снігом і холодом, температура тут рідко опускається нижче нуля градусів Цельсія, що робить його притулком для тих, хто хоче втекти від суворої зимової погоди. Острів ніби розвивається у свій час, ніби сучасність зупинилася на його берегах. Незважаючи на зростання та розвиток, урбанізація не змогла змінити його суть, зберігши ту магічну та інтригуючу атмосферу, яка щороку приваблює тисячі відвідувачів. п'ять. Велика блакитна діра Беліз. Велика блакитна діра – диво природи, яке здається чимось із мрії, розташоване біля узбережжя Белізу, та є одним із найзахопливіших місць для шукачів пригод у підводному світі. Це вражаюче утворення є блакитною дірою, своєрідною воронкою, яка відкривається в глибинах океану, неподалік від центру Лайтхаус Ріфа, невеликого атолу, який тихо лежить приблизно за сто кілометрів від материка та гамірного Беліз-Сіті. Велика блакитна діра ідеально круглої форми, ніби намальована рукою гіганта, має вражаючі розміри – понад триста метрів у діаметрі та глибину до ста двадцяти трьох метрів, що робить її своєрідною морською безоднею, яка викликає як цікавість, так і повагу. Це геологічне явище, не просто примха природи, а вікно в історію планети. Приблизно дванадцять тисяч років тому, коли закінчився останній льодовиковий період, гігантські маси льоду, що вкривали землю, почали танути, спричинивши значне підвищення рівня моря. В результаті підземні печери тут були затоплені, і зрештою дах цих печер обвалився, що породило цю величну прірву. Велика блакитна діра – це не лише диво, на яке можна споглядати з повітря, де її темно-блакитний колір виділяється серед бірюзових вод Карибського моря, але це також підводний заповідник, де мешкає дивовижне розмаїття морського життя. Дайвери, які наважуються досліджувати його глибини, винагороджуються видовищем природи, яке мало хто має привілей побачити. У його кристально чистих водах, оточених таємничими сталактитами і сталагмітами, живуть незліченні види морських істот. У цій унікальній екосистемі гармонійно співіснують яскраво забарвлені риби, губки, наче з іншої планети, і корали, які утворюють підводні сади. Велика блакитна діра вважається найбільшим феноменом такого роду у світі, що є свідченням трансформаційної сили природи протягом тисячоліть. Крім того, він є частиною заповідної системи Белізького бар'єрного рифу, об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що підкреслює його важливість не лише для Белізу, а й для всієї планети. шість. Національний парк Джан'єданся. Китай. Національний геологічний парк Джан'єданся – це прихований скарб на північному заході Китаю, у величезній та містичній провінції Ганьсу. Цей вражаючий парк, що займає площу п'ятсот двадцять квадратних кілометрів, охоплює округи Сунан і Лінзе, підпорядковані адміністрації префектури міста Джан'є. Те, що колись було лише провінційним парком і скромною туристичною зоною, тепер стало всесвітньо відомим місцем завдяки Своєму фантастичному ландшафту, який, здається, намальований найсміливішими пензлями природи. Парк – справжній калейдоскоп фарб, ніби взятих із фантастичної історії. Скельні утворення, що височіють у цьому віддаленому куточку Китаю, являють собою вибух охри – синього, червоного, зеленого та фіолетового кольорів, створюючи настільки вражаючу кольорову гаму, що здається майже нереальною. Тут природа стала неперевершеним художником, а гори та пагорби перетворилися на полотно, яке не піддається уяві. Це візуальне видовище розгортається на площі триста квадратних кілометрів у регіоні, де опадів мало, а сонце світить яскраво. Протягом двадцяти чотирьох мільйонів років ерозія формувала ці унікальні форми в пісковику, створюючи пейзажі, які ніби прийшли з іншого світу. Природні пігменти, вбудовані в шари гірських порід, були виявлені тектонічними рухами, які підняли їх на поверхню, надаючи їм життя та колір у сюрреалістичному відображенні природи. Парк розташований на північних схилах величних гір Цілянь, а його основні території розташовані в містечках Кангле та Баїнь. У самому центрі парку мальовниче місце Лінце-Данксія, розташоване лише за тридцять кілометрів на захід від міста Джан'є та за двадцять кілометрів на південь від окружного центру округу Лінзе. Це найбільш освоєна і відвідувана зона парку, де туристи можуть загубитися серед різнокольорових гір і дивуватися формам і кольорах, які немов змінюються разом із сонячним світлом. Іншим визначним місцем є Бінгоу-Данксія, який тягнеться вздовж північного берега річки Ліюань. Цей сайт був офіційно відкритий третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року і займає площу в триста квадратних кілометрів. Його висота коливається від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятсот метрів над рівнем моря, звідки відкриваються вражаючі краєвиди та майже чарівна атмосфера. Нарешті територія Сунанданксія, розташована в Ганджу, на південь від Лінце, завершується трійку природних чудес. Парк Жан'є-Данксія славиться незвичайними кольорами своїх утворень. сім. Кам'яний ліс Цінгі, Мадагаскар Цінгі, малагасійське слово, що означає місце, де не можна ходити босоніж. Це ім'я, яке оживає, якщо лише поглянути на частинку цього величезного лісу вапнякових шпилів. Більше нічого не потрібно говорити, щоб зрозуміти виклик і велич цього унікального ландшафту. Розташований у самому центрі західного узбережжя Мадагаскару, національний парк Цінгі де Бемараха охоплює вражаючі сто п'ятдесят тисяч гектарів геологічного явища, настільки незвичайного, що його було оголошено об'єктом всесвітньої спадщини. Це місце ніби зі сну або з невідомої планети, а його історія починається двісті мільйонів років тому. У той час рухи тектонічних плит підняли дно озера, поки воно не перетворилося на плато. Але це була лють сезонних дощів, які з терпінням і наполегливістю виліпили сцену, яка тепер постає перед здивованими очима відвідувачів. Те, що колись було підводним краєвидом, тепер стало лабіринтом вапнякових вершин, що зухвало здіймаються в небо. Цей лабіринт, без сумніву, є одним із найдивовижніших карстових на планеті. Деякі з шпилів ледве досягають п'яти метрів, а інші піднімаються до вражаючих вісімдесяти метрів. Рослинність, намагаючись вижити, чіпляється за найнесподіваніші місця, відчайдушно шукаючи сонячних променів, які кам'яні вартові намагаються приховати. Це видовище витривалості, де природа пристосовується та витримує посеред, здавалося б, негостинного середовища. І не тільки рослини навчилися виживати в цьому унікальному місці. Тварини також знайшли свою нішу в цьому кам'янистому ландшафті. Серед звивистих коридорів і вузьких ущелин, прорізаних вітром і водою протягом століть, живе до одинадцяти різних видів лемурів, харизматичних приматів, які є символом Мадагаскару. Цих сором'язливих і обережних лемурів бачать лише ті, хто достатньо терплячий, щоб їх шукати, спритно пересуваючись між скелями в середовищі, яке, здається, створене спеціально для них. Цінгі де Бемараха – це не просто місце для споглядання, це живе свідчення геологічної історії Землі, притулок для життя в його найстійкішій формі та незаперечний доказ того, що навіть у найнепривітніших місцях природа знаходить спосіб процвітати. вісім. Національний парк Тіманфая, Іспанія. Національний парк Тіманфая, захоплюючий природний куточок Іспанії, це набагато більше, ніж просто заповідна територія. Це вікно у вулканічне минуле острова Лансароте та диво, яке захоплює всіх, хто наважується досліджувати його землі. Розташований у муніципалітетах Яйза та Тінахо, у самому центрі Канарських островів, цей парк десятиліттями приваблює любителів природи та пригод. У дві тисячі двадцять першому році Тіманфая відвідало не менше восьмисот тисяч людей, що робить його другим за відвідуваністю національним парком на Канарських островах, відразу після величного національного парку Тейде на Тенеріфе. У національному масштабі він посідає четверте місце за популярністю, слідуючи за парками Тейде, Сьєрра де Гвадаррама та Пікос де Європа. Це й не дивно, враховуючи, що цей ландшафт виглядає як щось неземне, з місцевістю, вкритою попелом і потоками лави, і горами, які все ще здаються розпеченими. Історія Тіманфая як національного парку почалася дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, ставши третьою охоронюваною природною територією на Канарських островах, яка отримала це престижне звання. Крім того, це перший і єдиний національний парк у всій провінції Лас-Пальмас, що ще більше підкреслює його важливість і унікальність, охоплюючи понад п'ятдесят квадратних кілометрів на південному заході острова. Парк пропонує екскурсію по периметру близько тридцяти кілометрів, де відвідувачі можуть піднятися на його найвищу точку – п'ятсот сорок метрів над рівнем моря. Це парк вулканічного походження, живе свідчення люті землі, останні виверження якої датуються тисяча вісімсот двадцять четвертим роком. З понад двадцятьма п'ятьма вулканами Тіманфая є домом для таких гігантів, як Монтаньяс дель Фуего, Вогняні гори, Монтанья Рахада, Рахада гори і велична кальдера дель Корасончілло, Корасонсільйо кальдера.
Незважаючи на роки, що минули після останнього виверження, земля продовжує дихати вогнем. На поверхні були зареєстровані гарячі точки, температура яких досягала від п'ятдесяти до вісімдесяти градусів за Цельсієм, ста до ста двадцяти градусів за Цельсієм і навіть шістсот градусів за Цельсієм на глибині тринадцять метрів, що робить це місце природною лабораторією для вивчення вулканічної активності. Але Тіманфая – це набагато більше, ніж його вулкани. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, відповідно до закону про природні простори Канарських островів у межах парку, було створено дві території з додатковим захистом навколишнього середовища через їх унікальні цінності. Це природна пам'ятка Іслоте де Хальконес, Кальдера, яка передує історичним лавовим потокам і піднімається на висоту ста чотирьох метрів, і природна пам'ятка Монтаньяс дель Фуего, де згруповані разом найбільш символічні вулканічні конуси, такі як Монтанья де Фуего, Монтанья Тіманфая та таємничий острів Іларіо. Екскурсія національним парком Тіманфая – це ніби крок у науково-фантастичну історію, де природа розкривається в її найбільш грубій і вражаючій формі. Кожен куточок цього парку розповідає історію вогню, землі та часу, історію, яка живе в спогадах про його дикі ландшафти та в сповнених благоговіння поглядах тих, хто відвідує парк. дев'ять. Кам'яний ліс Шилінь, Китай. Кам'яний ліс або Шилін – це незвичайне та захоплююче місце, яке ніби вийшло з казки. Цей дивовижний набір вапнякових утворень, розташований у самому серці округу Шилін у мальовничій провінції Юньнань, Китай, захоплює уяву цілих поколінь. Всього за вісімдесят шість кілометрів від Куньміна, столиці провінції, лежить цей геологічний рай, який, здається, суперечить законам природи. Заходячи в Шилін, відчуваєш себе ніби в іншому світі. Величні скелі, що велично піднімаються з-під землі, нагадують сталагміти, які зазвичай знаходять у найглибших печерах, але тут вони просто неба, під блакитним небом. Деякі з цих скельних утворень виглядають як скам'янілі дерева, створюючи ілюзію перебування в чарівному лісі, повністю зробленому з каменю. Це місце, де сама земля ніби розповідає історію з давніх часів, коли море вкривало цей регіон, і повільно протягом мільйонів років сили природи виліпили цей унікальний ландшафт. Кам'яний ліс – і це не тільки візуальне видовище, але й місце глибокої культурної та природної цінності. У дві тисячі сьомому році ЮНЕСКО визнала важливість Шиліна, оголосивши дві його території – Кам'яний ліс Найгу та село Суогеї – об'єктами всесвітньої спадщини, додавши їх до списку південно-китайського карсту. Ця відмінність підкреслює важливість збереження цього природного скарбу для майбутніх поколінь. Національний мальовничий район Шилін охоплює величезну територію площею триста п'ятдесят квадратних кілометрів і розділений на сім мальовничих районів, кожен зі своїм шармом і таємницею. Серед них великий і малий кам'яні ліси, також відомі як кам'яний ліс Лідзін, де скелі ніби танцюють у заплутаному природному лабіринті.
Менш відвідуваний, але не менш вражаючий кам'яний ліс Найгу пропонує більш інтимний досвід спілкування з природою. Інші цікаві місця включають безтурботне озеро Чанг або Довге озеро, у водах якого відбиваються величні скелі навколо нього, і озеро Юе або Місячне озеро, яке виблискує вночі. Печери Джиюнь і Цифен, а також водоспад Дадій завершують цей природний рай, пропонуючи відвідувачам мультисенсорний досвід, який виходить за рамки простого спостереження. десять. Пустеля Данакіль, Ефіопія. Пустеля Данакіль – ландшафт, який не піддається уяві, є одним із найбільш негостинних і екстремальних місць на планеті. Розташована в Африці у депресивній, але захоплюючій депресії Афар, ця величезна пустеля лежить небезпечно близько до Червоного моря. В адміністративному відношенні її територія охоплює частину північно-східної Ефіопії, південну Еритрею та значну частину Джибуті. Цей посушливий ландшафт є прабатьківщиною народу Афар, групи, чия стійкість перед обличчям пекучої спеки пустелі формувалася протягом століть адаптації до середовища, яке мало хто міг витримати. Середня температура в Даллолі, одному з найгарячіших місць у Данакілі, становить близько тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, але вдень стовпчики термометрів можуть легко перевищувати п'ятдесят градусів за Цельсієм, а в деяких місцях навіть наближатися до шістдесяти градусів. Сіль є білим золотом Данакіла, і її видобуток відбувається за допомогою стародавнього процесу. Соляні блоки ріжуться вручну, а потім завантажуються на довгі каравани верблюдів, які повільно перетинають пустелю, дотримуючись маршрутів, якими подорожували протягом століть. Ці каравани, майже сюрреалістичне видовище посеред пустелі, є живим нагадуванням про давні торгові традиції, які колись пов'язували Африку із зовнішнім світом. Верблюди, витривалі тварини, ідеально пристосовані до цього середовища, є нерозлучними супутниками афарів у їхній щоденній боротьбі з пустелею. Незважаючи на очевидну безлюдність, пустеля Данакіль є домом для дивовижного розмаїття флори та фауни. Серед найпомітніших мешканців цієї екстремальної екосистеми – сомалійські дикі осли, зникаючий вид, який знайшов малоймовірний притулок у цьому ворожому середовищі. Крім того, рослинність, хоч і рідкісна, розвинула надзвичайні пристосування, щоб вижити в такому посушливому ґрунті та під таким безжальним сонцем. одинадцять. Острів Пасхи, Чилі. Острів Пасхи, відомий місцевим жителям як Рапа-Нуї, є віддаленою перлиною Чилі, розташованою у величезному регіоні Вальпараїсо, у серці Полінезії, Океанії. Цей острів велично височіє посеред величезного Тихого океану на відстані три тисячі сімсот кілометрів від чилійського узбережжя Кальдера.
Маючи площу в сто шістдесят три квадратних кілометри, це найбільший з островів, які складають так зване острівне Чилі. Незважаючи на скромні розміри, острів є домом для жвавої спільноти з сімнадцяти тисяч сімсот жителів, більшість з яких проживає в Хангароа, столиці острова та єдиному міському центрі. Одним із захоплюючих аспектів острова Пасхи є його віддаленість. Найближча заселена земля, острови Піткерн, лежить за дві тисячі кілометрів на захід. Фактично, це найпівденніший неантарктичний острів у східній частині Тихого океану. Це ізольоване місце допомогло зберегти його загадкову культуру, що зробило його одним із найцікавіших туристичних напрямків Чилі. Острів відомий своїм приголомшливим природним ландшафтом і, звичайно ж, своєю багатою культурною спадщиною, яка очевидна в загадкових кам'яних статуях, відомих як моаї, антропоморфних пам'ятках, які століттями цікавили відвідувачів і дослідників. Щоб захистити цю безцінну спадщину, національним парком Рапа-Нуї з дві тисячі шістнадцятого року керує спільнота корінних жителів Полінезії Маухенуа, що складається з народу Рапа-Нуї. Цей жест не тільки забезпечує збереження культури предків, але й дозволяє відвідувачам автентично та з повагою відчути магію цього унікального місця. дванадцять. Кривавий водоспад Антарктида. Кривавий водоспад – це Вочоло. Це пам'ятна назва таємничого та захоплюючого природного явища, яке розгортається в одному з найвіддаленіших місць на планеті. Язик льодовика в долині Тейлор, розташованій на землі Вікторії, на схід від замерзлої Антарктиди. Це сюрреалістичне місце, яке відкрив австралійський геолог Томас Гріфіт Тейлор, який також назвав долину на свою честь, коли перші шукачі антарктичних пригод натрапили на водоспад, були вражені, побачивши яскраво-червону воду, що тече з льоду, створюючи пейзаж, який, здавалося, узятий із історії жахів. У той час вважалося, що цей вражаючий колір походить від червоних водоростей, яким якимось чином вдалося вижити в такому ворожому середовищі. Однак у міру того, як наука просувалася вперед і дослідження в регіоні ставали все більш детальними, була виявлена справжня причина цього явища. Червона вода була продуктом не водоростей, а високої концентрації оксиду заліза, який під час контакту з повітрям окислюється та дає той характерний червонуватий відтінок, що нагадує свіжу кров. Це відкриття не тільки додало нову главу в історію дослідження Антарктики, але й запропонувало вікно в геологічне минуле Землі. Вода, що витікає з кривавого водоспаду, походить із стародавнього підльодовикового озера, яке мільйони років було ув'язнено під милями льоду, де залізо розчиняється, надаючи воді незвичайний колір. Таким чином, це явище є не лише нагадуванням про невидимі сили, які формують нашу планету, але й прикладом того, як природа у своїй нескінченній різноманітності може створювати сценарії. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити йому лайк, прокоментувати те, що вас зацікавило, і підписатися, щоб отримати більше захоплюючого контенту. До зустрічі в наступній подорожі. Дякуємо, що приєдналися до нас і підписалися на наш канал.